У свободи два кольори. Над Вічевим майданом в Івано-Франківську замайорів синьо-жовтий стяг. Під звуки гімну його урочисто підняли посадовці, ветерани національно-визвольних змагань та родичі загиблих у боротьбі з російськими окупантами бійців. Долучилася до дійства і Лілія Кравчук з маленьким сином. 2 роки тому батько хлопчика трагічно загинув на Донеччині.
Наш прапор є, був і буде. Це не тряпка, як думають наші вороги. Тепер цим прапором ми пишаємося, пишається весь світ, весь світ знає ці кольори. Тому швидшої перемоги. Перемога буде, тільки трошечки терпіння.
Сьогодні стяг уособлює усі прагнення та надії українського народу на якнайшвидшу перемогу та є знаком боротьби та спротиву загарбникам. Український стяг, каже міський голова Руслан Марцінків, не тільки береже пам'ять про славетне минуле нашої держави, але й символізує героїзм сьогодення.
На жаль, 63 хлопців з часу 24 лютого повномасштабної війни, а з 2014 року це вже 156 наших героїв, хлопців, дівчат віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Я хочу всім нам побажати одного – якнайскорішої перемоги, повернення до звичного життя, щоб ми могли повернути всі наші території. Ми в це віримо, ми це знаємо, що це буде, але з найменшими втратами, щоб всі повернулися живі і здорові. Ми цього сьогодні прагнемо, за це молимося.
Хвилиною мовчання під час урочистостей вшанували загиблих українських захисників, а також нагородили героїв міськими відзнаками за честь і звитягу. Люся Грибик, Віталій Магалазій, телеканал 402.